Всім привіт! Сьогодні буде огляд лотів монет, які були продані на сайті Віоліті вище десяти тисяч гривень, які були продані шостого липня. Сьогодні в огляді буде найцікавіших вісімнадцять лотів монет. Всім приємного перегляду! На вісімнадцятому місці п'ять марок тисяча дев'ятсот другого року. Смерть Альберта Саксонського. Матеріал монети срібло дев'ятсотої проби. Тираж сто тисяч штук. Монета знаходиться в слабі. Місце знаходження Київська область. Стежило за лотом тридцять чотири людини. І після одної ставки лот був проданий за десять тисяч гривень або двісті тридцять дев'ять доларів. На сімнадцятому місці рубль тисяча вісімсот вісімдесят третього року. Коронація Олександра Третього. Матеріал монети срібло вісімсот шістдесят восьмої проби. Вага двадцять цілих сімдесят шість сотих грам. Тираж двісті сімдесят дев'ять тисяч штук. Місце знаходження Харківська область. Стежило за лотом сорок три людини. І було зроблено сорок ставок. І лот був проданий за одинадцять тисяч сто дванадцять гривень або двісті шістдесят шість доларів. На шістнадцятому місці рубль тисяча вісімсот сорок четвертого року Варшавського монетного двору. Період управління Миколи Першого. Матеріал монети срібло вісімсот шістдесят восьмої проби. Вага даної монети двадцять цілих вісімдесят одна сота грам. Існує три варіанти виконання цієї монети. Хвіст орла прямий, така як в нас сьогодні хвіст орла розпущений, та існує ще третій рідкісний варіант. Хвіст орла розпущений та монета має гладкий гурт. Тираж всіх трьох варіантів два мільйони чотириста тисяч штук. Місце знаходження Київська область. Стежило за лотом тридцять шість людей і було зроблено сорок п'ять ставок. І лот був проданий за дванадцять тисяч гривень або двісті вісімдесят сім доларів. На п'ятнадцятому місці полтина тисяча сімсот тридцять четвертого року. Період управління Анни Іоанновни. Матеріал монети срібло вісімсот другої проби. Вага дванадцять цілих сорок вісім сотих грам. Існує чотири варіанти виконання цієї монети. Перший варіант з ліричним портретом, другий без кулона на грудях, третій з кулоном на грудях хрест держави простий, та четвертий, такий як в нас сьогодні, з кулоном на грудях хрест держави з узорами. Тираж всіх чотирьох варіантів чотириста дев'ять тисяч штук. Рідкість по Біткіну ер два. Місце знаходження Житомирська область. Стежило за лотом тридцять вісім людей і було зроблено дев'ятнадцять ставок. І лот був проданий за сімнадцять тисяч чотири гривні або чотириста сім доларів.
На чотирнадцятому місці десять корон тисяча вісімсот дев'яносто шостого року. Австрійський тип. Матеріал монети золото дев'ятсотої проби. Вага три цілих тридцять дев'ять сотих грам. Тираж двісті одинадцять тисяч штук. Місце знаходження Львівська область. Стежило за лотом двадцять п'ять людей і було зроблено двадцять вісім ставок. І лот був проданий за сімнадцять тисяч п'ятдесят сім гривень або чотириста вісім доларів. На тринадцятому місці п'ять рублів тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року, період управління Миколи Другого. Матеріал монети золото дев'ятсотої проби, вага даної монети чотири цілих двадцять дев'ять сотих грам, тираж п'ятдесят два мільйони чотириста тисяч штук, місце знаходження Хмельницька область. Стежило за лотом сімдесят дев'ять людей і було зроблено сто п'ятнадцять ставок. І лот був проданий за двадцять чотири тисячі двісті одну гривню або п'ятсот вісімдесят доларів. Ще десь два місяці тому ці монети продавали по вісімнадцять тисяч гривень. Два тижні тому десь по двадцять тисяч гривень. Сьогодні бачимо, ціна вже вища. На дванадцятому місці дукат Об'єднаних Нідерландських провінцій тисяча п'ятсот дев'яносто сьомого року. На аверсі зображений воїн у латах, який тримає меч та сніп стріл у руці. Цей образ символізує силу та єдність семи об'єднаних провінцій. Напис по колу означає «Згода робить малі справи великими». На реверсі напис «Монета штатів Об'єднаних провінцій», карбована згідно з законом імперії. Ці монети карбуються і до сьогодні як інвестиційні монети. Матеріал монети золото дев'ятсот вісімдесят шостої проби, вага три цілих сорок чотири сотих грами, місце знаходження Вінницька область. Стежило за лотом шістдесят дві людини і було зроблено сімдесят три ставки. І лот був проданий за двадцять чотири тисячі п'ятсот двадцять чотири гривні або п'ятсот вісімдесят сім доларів. На одинадцятому місці рубль тисяча сімсот дев'яносто дев'ятого року, період управління Павла Першого. Матеріал монети срібло вісімсот шістдесят восьмої проби, вага даної монети двадцять цілих двадцять два сотих грами. Існує три варіанти виконання цієї монети. Тираж всіх трьох варіантів три мільйони сто тисяч штук. Місце знаходження Волинська область. Стежило за лотом дванадцять людей. І після одної ставки лот був проданий за двадцять вісім тисяч гривень або шістсот сімдесят доларів. На десятому місці двадцять франків вісім форинтів тисяча вісімсот вісімдесятого року.
Угорський тип. Ця монета є результатом Латинського монетного союзу, спроби уніфікації валют європейських країн, тому на монеті подвійна номінальна вартість – вісім форинтів угорський номінал, двадцять франків за зразком французької та латинської валютної системи. Матеріал монети золото дев'ятсотої проби, вага шість цілих сорок дві сотих грами. Місце знаходження Закарпатська область. Стежило за лотом тридцять вісім людей і було зроблено двадцять п'ять ставок. І лот був проданий за двадцять вісім тисяч одну гривню або шістсот сімдесят доларів. На дев'ятому місці двадцять франків тисяча дев'ятсот сьомого року. Матеріал монети золото дев'ятсотої проби. Вага шість цілих чотири десятих грами. Тираж сімнадцять мільйонів сімсот шістнадцять тисяч. Місце знаходження Київська область. Стежило за лотом п'ятдесят чотири людини. І була зроблена двадцять одна ставка. І лот був проданий за двадцять дев'ять тисяч п'ятсот гривень або сімсот шість доларів. На восьмому місці п'ять доларів тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року. США. Матеріал монети золото дев'ятсотої проби. Вага вісім цілих тридцять шість сотих грам. Монетний двір Сан-Франциско. Тираж один мільйон п'ятсот сорок п'ять тисяч штук. Місце знаходження Тернопільська область. Стежило за лотом двадцять одна людина. І було зроблено п'ятнадцять ставок. І лот був проданий за тридцять вісім тисяч сто сорок вісім гривень або дев'ятсот тринадцять доларів. На сьомому місці п'ять рублів тисяча дев'ятсот першого року, періоду правління Миколи Другого. Існує два варіанти виконання цієї монети. На гурті ініціали міцмейстра, така як в нас сьогодні з буквами Ф З, тобто Фелікса Залемана, та також існує другий варіант з буквами А Р, Олександра Редько. Тираж двох варіантів сім мільйонів п'ятсот тисяч штук. Монета знаходиться в слабі. Місце знаходження Київська область. Стежило за лотом сім людей, і після одної ставки лот був проданий за сорок тисяч гривень або дев'ятсот п'ятдесят вісім доларів. На шостому місці десять рублів тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року, періоду правління Миколи Другого, з буквами А Г, тобто Аполлона Грасгофа. Також існує Фелікса Залемана та Елікума Бабаянца. Тираж всіх трьох варіантів двадцять сім мільйонів шістсот тисяч штук. Місце знаходження Чернігівська область. Стежило за лотом сорок п'ять людей і була зроблена сорок одна ставка. І лот був проданий за сорок п'ять тисяч одну гривню або тисячу сімдесят вісім доларів.
На п'ятому місці сім рублів п'ятдесят копійок тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року. Період управління Миколи Другого. Матеріал монети золото дев'ятсотої проби. Вага шість цілих сорок п'ять сотих грам. Тираж шістнадцять мільйонів вісімсот тисяч штук. Місце знаходження Київська область. Стежило за лотом сорок людей і було зроблено двадцять ставок. І лот був проданий за п'ятдесят п'ять тисяч п'ятсот одну гривню або тисячу триста двадцять дев'ять доларів. На четвертому місці п'ятнадцять рублів тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року. Період управління Миколи Другого. Матеріал монети золото дев'ятсотої проби. Вага дванадцять цілих вісімдесят дев'ять сотих грам. Існує чотири варіанти виконання цієї монети. Сьогоднішній другий варіант. Під обрізом шиї три букви О С С. Тираж всіх чотирьох варіантів одинадцять мільйонів дев'ятсот тисяч штук. Місце знаходження Київська область. Стежило за лотом тридцять сім людей і було зроблено п'ятдесят ставок. І лот був проданий за сімдесят тисяч двісті двадцять три гривні або тисячу шістсот вісімдесят два долари. На третьому місці десять рублів тисяча дев'ятсот одинадцятого року. Період управління Миколи Другого. Матеріал монети золото дев'ятсотої проби. Тираж за часів правління Миколи Другого п'ятдесят тисяч штук. Також ці монети карбував Радянський Союз з тисяча дев'ятсот двадцять третього по тисяча дев'ятсот двадцять шостий роки, тому що європейські країни не хотіли приймати червонці Радянського Союзу. За деякими даними, тираж цих монет становив сто сімнадцять тисяч штук. Відрізнити дочеканені монети радянського періоду від царського практично неможливо. Монета знаходиться в слабі. Місце знаходження – Київська область. Стежило за лотом сорок вісім людей і було зроблено тридцять сім ставок. І лот був проданий за вісімдесят сім тисяч чотириста дев'яносто дев'ять гривень або дві тисячі дев'яносто шість доларів. На другому місці гривня київського типу. Це срібний злиток, що використовувався як грошова одиниця та форма накопичення багатства в Київській Русі з десятого до тринадцятого століття. Київський тип є одним з найстаріших та найбільш впізнаваних серед гривень. Злитки цього типу використовувалися у великих торгівельних і князівських розрахунках. Після монгольської навали та змін в торгівлі гривні поступово зникли, поступаючись монетним формам грошей. Ці гривні виливалися зі срібла вісімсот п'ятдесятої — дев'ятсот шістдесятої проби. Вага сьогоднішньої трохи більше ста шістдесяти дев'яти грам. Написав продавець, що ця гривня знайдена в Київській області в дві тисячі десятому році. Місце знаходження – Київська область. Стежило за лотом сто шістдесят одна людина і було зроблено шістдесят вісім ставок. І лот був проданий за сто одну тисячу дві гривні або дві тисячі чотириста дев'ятнадцять доларів.
І перше місце посідає десять рублів тисяча дев'ятсот третього року. Період управління Миколи Другого. Матеріал монети золото дев'ятсотої проби. Тираж два мільйони вісімсот тисяч штук. Монета знаходиться в слабі. Місце знаходження Київська область. Стежило за лотом тридцять сім людей і було зроблено двадцять сім ставок. І лот був проданий за сто п'ять тисяч гривень або дві тисячі п'ятсот п'ятнадцять доларів. А зараз на прикладі цієї монети я покажу, як перевірити її на офіційному сайті ен джі сі. В цьому полі вводимо номер слабу. В цьому полі вибираємо грейд монети. І тут ми бачимо, що ця монета та слаб є оригінальними. І тут монету можна розглянути більш детальніше, побачити всі мікроцарапини.